Цей день прийнято у Богородиці просити про допомогу, щоб вона захищала і оберігала і покривала своїм покровом.
Згідно з переказами та легендами, саме на Покрову запорізькі козаки вирушали на зимівлю по хуторах та зимівниках. А оскільки у той час основним календарем були церковні свята, то і маємо козацьке свято на Покрову.
Покрова Пресвятої Богородиці була одним з найголовніших свят запорізьких козаків, які будували багато одноіменних храмів та особливо шанували ікону Покрови. Саме на свято Покрови козаки проводили свої ради, на яких вибирали нового гетьмана або кошового отамана.
Збираючись у похід на ворога, козаки здійснювали молебень до своєї покровительки, щасливо повернувшись додому, поспішали до неї зі щирою подякою. У часи всенародного лихоліття її свята ікона знаходилася у кожній українській хаті.
До Богородиці щиро нині звернімось ми. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши, бо гинемо від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим, бо тебе за єдину надію нашу маємо.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу твою говорить, недостойні, бо коли б ти не предстояла, молячись, хто нас врятував би від стільких бід?
Величаємо тебе, Пресвятая Діво, Богом обрана і Откроється. Ним же подаєш зцілення всім, хто з вірою звертається до тебе. Достойно величати тебе, чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафімів. Пресвятая Богородице, спаси нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зараз славні, хоробрі українці і українки знову боронять свої кордони під покровом Пресвятої Богородиці.
Зникли числа, дати, значимі події, вже ніхто нічого не святкує. Моляться всі Богу, маю одну мрію – знищити напасть, що зараз лютує.
Я вклоняюсь низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Їхали козаки, їхали горою, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по
Поріділо козацтво від втоми і рани, що під позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку.
Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.